Всім привіт, друзі! З вами я, Селян, і мені треба дещо вам сказати. Сьогодні в нашому селі святкується щорічний день жартів. Так, але кавун про нього зовсім забув, тому будемо жартувати над ним. Це правда, і той, хто впорається з цим найкраще, отримає приз, який знаходиться в цій скрині. Відкриваємо цю скриню, вводимо спеціальний код і подивіться, скільки тут грошей. Так, в цьому році ми з селянами скинулися непогано. Ну що, давайте вже поїхали, будемо жартувати над кавуном. Ну що ж, день жартів розпочато. Спеціально для кавуна я приготував ці тістечка, але вони незвичайні. Тому що замість цукру я поклав перець, дуже багато перцю.
Сьогодні гарна погода для того, щоб сходити на рибалку. Тим паче дуже давно туди не ходив, тому відкриваємо двері і почекайте, а що тут селян стоїть з тістечками? Я не зрозумів, я щось пропустив, сьогодні якась ярмарка.
Та ні, кавуне, звичайний день, просто хотів зробити тобі приємно. Дивись, ці тістечка дуже смачні, дуже солоденькі, і я їх приготував спеціально для тебе.
Тістечка, та ще й спеціально для мене? Не знаю, друзі, тут щось точно не те. Та ще й дивіться, селян почав посміхатися. Навіть окуляри надягнув, щоб цього не було видно. Але ж, селян, треба було маску надіти, щоб я не бачив твою посмішку.
А я не сміюся, я посміхаюся. Ну давай вже їж тістечка, вони смачні.
Ну добре, добре, диви фокус. Я одразу ось таким чином беру три тістечка. І ось таким чином я їх з'їв. Це що таке взагалі?
Хе-хе-хе-хе.
Ну і жарти в тебе, якби в мене була алергія на перець.
Я тебе все життя знаю і знаю, що в тебе ніякої алергії на перець немає.
Дивний він якийсь, чого б це він взагалі так жартує. Але добре, друзі, не важливо, як я і казав, я взяв вудку. Погода сьогодні просто неймовірна. Тому, друзі, я прийшов на своє улюблене місце, де клює дуже багато риби.
Хе-хе, я таке задумав, ви зараз просто подивіться на кавуна і на те, що він зловить.
Хто це сказав? Я тут що, не один? Стоп, селяни? А що вони тут роблять? Друзі, навіщо вони слідкують за мною, я не розумію. Вони сьогодні дійсно якісь дивні, але немає різниці. Давайте просто ось таким чином закидати вже вудку і чекати на смачненьку рибу, яку я після цього, звичайно, посмажу. Клює, клює! Так, друзі, я не можу витягнути. Я не розумію, чому я не можу витягнути. Давай, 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 кавуне. Тягни, тягни, тягни. Ось так, ось так, ось так. Стоп, що? Що це взагалі таке? Друзі, це взагалі ніяка не риба, це гігантський якийсь восьминіг. Віддай мені, віддай мені вудку, хопана. О, друзі, Ледве забрав. Як я взагалі такого красення зміг дістати? Слухайте, хоч це і не те, що я очікував, але ви коли-небудь бачили такого гігантського восьминіга? Слухай, друже, я вважаю, буде справедливим, якщо я тебе все ж таки випущу. Тому що все одно мені немає з ним що робити. Знаєте, рибалка це звичайно круто, але щось мені якось трохи набридло. Я хочу покупатися, тим паче, що погода знову ж таки крута. Ну що ж, речі свої я склав і я готовий. Так, друзі, я трохи перевдягнувся, 3, 2, 1 і стрибок прямо у воду. Так, звичайно, трохи прохолодно, але давайте ось так от одразу з головою. Під воду зануримося і так набагато краще, трохи зігрівся. Але все одно я не розумію, а що тут роблять селяни? Чому вони за мною слідкують? Це взагалі дуже дивно. Ну нехай, дарма час витрачають, а я поки поплаваю. О, дивіться, ще один восьминіг, але звичайно він не такий гігантський, як минулий. Ой, друзі, дуже добре поплавав, але якщо чесно, вже стає холодно, тому давайте вже виходити. Почекайте, ну почекайте, а де скриня з моїми речима, а також вудкою? Здається, вона була на цьому місці. І дивіться, селяни вже кудись зникли. Це що в них сьогодні за жарти такі? Щось без одягу якось дуже прохолодно йти, але, друзі, немає виходу. В моєму будинку був ще один комплект одягу, тому я за це не хвилююся. Селяни, ви що таке наробили? Навіщо ви забрали мій одяг? Дуже холодно на вулиці.
Вибач, кавун, просто трохи пожартували. Слухай, а це, до речі, тобі подарунок, дзеркало круте.
Серйозно, слухаю, дякую велике. Зараз перевдягнуся і подивлюся в це зеркало на себе. Тільки куди б його поставити? Давайте розберемося. Краще, напевно, на ось це місце. Так, ідеально. Ну що ж, друзі, перевдягнувся, давайте подивимося в це зеркало. Подарунок все ж таки. А! Стоп, що? Що це таке? Ні, ні, ні. Я не можу так виглядати. Друзі, що це тільки що було? Ви це бачили? Там в зеркалі був якийсь монстр кавун. Він мене дуже сильно налякав.
Я ж казав, буде смішно, а ви не вірили. Згоден, це було круто, але в мене є ідея набагато крутіша, дивіться.
Щось мені тепер страшно повертатися в свій будинок. Хоча секунду, дивіться, там вже нічого немає, ні дзеркала, ні того монстра. І до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому, друзі, ставте лайк і підписуйтесь на канал.
Кавун, ось я люблю Україну, тому я вже поставив лайк і підписався на канал. І, до речі, друзі, ви зробіть те ж саме.
Фух, напевно, я вже можу повертатися в свій будинок.
Почекай, почекай, а ти можеш мене, будь ласка, підстригти?
Підстригти тебе? Так почекай, в тебе ж волосся немає, як і в мене. Ми обидва з тобою лисі.
Ти чого? В мене три волосини є. Ось я хочу, щоб Ти їх прибрав.
Питань нема, але в мене навіть інструментів немає. Так, в мене навіть немає ножиць.
Нічого, тримай, в мене все є.
Що це взагалі таке? Це точно не схоже на ножиці, так це взагалі пила. Справжня пила, як я тебе буду стригти пилою?
Не хвилюйся, кавун, зараз я ось тут встану, а ти стрижи мене.
Ну добре, ти тільки головне не рухайся, тому що це все ж таки пила. Так, давай ось так, ось так. Я ж кажу, не рухайся. Стоп, стоп, що? Друзі, куди подівалася його голова? Селян, селян, вибач, я не бачу її.
Ти що наробив з нашим другом? Ти як міг?
Взагалі-то це і мій друг також. Друзі, дивіться, як він взагалі рухається. Щось я нічого не розумію.
Хе-хе, повівся, повівся.
Я не розумію, що це сьогодні з вами, чому ви всі смієтеся? Більше не буду з вами балакати, краще я піду у шахту, щоб не дивитися на них. Жартують наді мною весь день. Як ви всі знаєте, в нашій шахті є багато вугілля, а також заліза. І я навіть не знаю, звідки тут з'явилися діаманти. Якщо чесно, тут діамантів взагалі ніколи не було. Слухайте, може їх тут хтось поставив? Селяни знову за мною слідкують. Та що їм знову треба? Слухайте, ну ось спеціально, спеціально прийшов в цю шахту, щоб їх не бачити. А вони знову тут. Напевно, знову щось вигадали. Ну добре. Зараз добуду діаманти і піду з цієї шахти, тому що не хочу знову ж таки дивитися на цих селян. Ось таким чином добуваємо їх. Стоп, стоп, секунду, друзі. А чому я не можу їх добути? Точніше, я їх добув, а діаманти мені не випали. Це як взагалі?
Хе-хе-хе-хе.
Я не можу з них, я серйозно не можу. Так, все, повертаємося в село, поки їх там немає. Я одного зрозуміти не можу, я що, їх якось образив? Стоп, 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 хвилиночку, друзі. А чому мій будинок перетворився на якийсь вибуховий будинок? Тобто так, тепер він складається тільки з цих TNT блоків. Це що взагалі таке? Стоп, вони знову тут. Ні, ну це взагалі ненормально, поверніть мені мій будинок. Ви думаєте, я ваш будинок змінити на такий самий не зможу?
Ну добре, добре, дивись. <laughs> Тільки не кричи.
Ну нарешті, і більше так не жартуйте, вам зрозуміло.
Так, кавуне, звичайно.
До речі, друзі, обов'язково зараз відкрийте коментарі та напишіть, коли у вас день народження. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, коли у вас день народження. В мене, наприклад, день народження 30 травня. Ну а ви в коментарях напишіть, коли у вас день народження. Мені цікаво, чи знайдеться людина, у якої день народження в той самий день, як і в мене. До речі, ви також можете це перевірити. Просто зайдіть у коментарі та почитайте.
А зараз взагалі кавун опиниться в пастці, просто дивіться.
Сподіваюся, вони вже не будуть наді мною жартувати.
Кавун, підійди, будь ласка, сюди, я хочу тобі суперскриню показати.
Так, що це в нас тут за скриня? Скриня з скелетами або зомбі? Хто там всередині знаходиться?
Ніхто, можеш сам перевірити.
В цілому так, тому що зробити щось погане з цією скринею не вийде. Зараз ви не пожартуєте наді мною, відкриваю. Куди, куди, куди мене телепортувало? Почекайте, невже я з'явився всередині скрині? І як тепер мені взагалі звідси вибратися? Селяни, це вже не смішно. Я вам що, річ, щоб ось так от взяти та покласти мене у скриню? Це ж ненормально. Ей, ви мене там чуєте? Агов, дістаньте мене звідси.
Ну добре, кавун, якщо хочеш, ми можемо телепортувати тебе в якесь інше місце.
Куди завгодно, чуєте мене, куди завгодно, але з цієї скрині я просто вибратися не можу, розумієте? Хочу повернутися в свій звичайний світ Майнкрафта, тому давайте робіть вже що-небудь.
Ну добре, сам напросився.
Стоп, що? Що? Ви як мене сюди взагалі телепортували? Друзі, подивіться, наскільки високо я зараз знаходжусь. Мені відкривається вид просто на абсолютно все. По-перше, на наше село, потім на ось цей ліс, також на темний ліс. Почекайте, зараз в інвентарі подивлюся, в мене навіть відра з водою немає і блоків. А як звідси спускатися? Слухайте, селяни, а телепортуйте мене ще раз кудись.
Хе-хе, кавуне, ти впевнений в цьому? Ні, ну ми, звичайно, можемо, сам знаєш.
Все ж таки я подумав, краще я сам. Тому що вони 100% зараз телепортують мене кудись в лаву. Почекайте, почекайте, так я можу зараз стрибнути у воду. Там непогана така калюжа, але знаєте, головне влучити в неї, тому що якщо не влучу, розіб'юся. Ну що, давайте спробуємо. Так, кавуне, в тебе все повинно вийти ось таким чином, обережненько, обережненько. І, здається, прямо у воду. Фух, друзі, вийшло. І селянам не довелося мене телепортувати, а я впевнений в тому, що вони телепортували б мене в якусь там лаву або в якусь іншу пастку. Я вже, знаєте, передбачаю їх кроки, і це, напевно, класно. Тому що більше не зможуть наді мною жартувати.
Я обожнюю цей день, я обожнюю це свято, мені подобається жартувати.
Хвилиночку, це вони там взагалі про що? Якесь свято собі вигадали, це взагалі якось дивно, обережно, обережно, це ви як так зробили? Куди взагалі зникла підлога в моєму будинку? Поверніть!
Ну, кавуне, ну вибач, ну нам треба це робити.
В якому сенсі треба? Послухайте, селяни, поставте підлогу назад. А якби я розбився, це ж дуже небезпечно.
Добре, добре, кавун, повернули ми тобі підлогу, до речі, а ти хочеш собі також круті окуляри?
Почекай, спочатку підлогу перевірю. Так, друзі, здається, все на місці. Слухайте, ну якщо ви хочете мені дати окуляри безкоштовно, чому б їх не прийняти?
Ну добре, вони твої.
О, прикольні такі окуляри, мені навіть подобається, як вони виглядають. А ну, друзі, давайте їх зараз надягнемо. Стоп! Стоп, стоп, де я? Де я? Я нічого не бачу. Ей, ей, агов. Друзі, я взагалі нічого не бачу, це взагалі щас. Ауч!
Фух, я налякався. Це якісь максимально дивні окуляри, в яких, знаєте, навпаки нічого не видно. Тобто, знаєте, окуляри... О, та що ж таке знову впав? Окуляри зазвичай носять для того, щоб краще бачити. А ці навпаки, в них дуже-дуже погано видно. Так, давайте зараз знімемо їх, тому що, друзі, дуже-дуже погано. В них все видно нарешті. Друзі, здається, я все зрозумів. Селяни, пам'ятаєте, казали там про якийсь день, що сьогодні свято якесь. І я згадав, що кожного року ми святкуємо День жартів, в якому ми з селянами жартуємо один з одного. Але справа у тому, що в цьому році я чомусь забув про це свято. І зараз я нагадаю селянам про нього. Як вони нагадали мені, так і я їм нагадаю. Цілий день жартували з мене, тому зараз моя черга. Тільки зараз зайду в будинок і дещо вам, друзі, покажу. Стоп, почекай, а чому я зайти сюди не можу? Ну дивіться, друзі, ось так. А ну давай ще ось так. Я не можу! Я не можу сюди зайти, ну просто подивіться, ось я стрибаю, стрибаю, я просто... А, ну це ж селяни знову, ні, ну прибирайте, ну досить.
Знову повівся, приз, напевно, буде моїм.
Ще про якийсь там приз кажуть, дуже цікаво. О, нарешті, нарешті сюди зайти можу. А зараз дивіться, акторська гра від кавуна. Все, селяни, мені все це набридло, всі ці жарти. Тому я йду з села і повернуся тільки вранці.
А куди ти підеш?
До друзів, навіть до друзів, які не будуть наді мною так жартувати. Все, бувайте, до завтра. А зараз, друзі, починається мій план. Я спеціально сказав, що я пішов до друзів, щоб селяни нічого не запідозрили. З собою, друзі, я взяв купу речей. Так, я знаю, що це жіночі речі. І я їх взяв спеціально для того, щоб зробити перевтілення в дівчину селяна. Зараз перевдягнуся і дізнаєте, навіщо це мені. Так, а свої речі поки що складу ось тут. О, друзі, дивіться, готово! Ну дуже схоже, ну скажіть, що схожий. А тепер повертаємося у село, і зараз будуть мої жарти. І тепер, здається, я зрозумів, навіщо селяни весь день слідкували за мною. Вони готували жарти, а потім дивилися на мою реакцію і з неї сміялися. Тепер моя черга.
Давайте вже зупиняти конкурс, тому що кавун сьогодні все одно не повернеться і сміятися нам немає з кого. Так, я згоден, давайте обирати переможця. Хвилиночку, хвилиночку, а це хто там йде?
О, селяни, всім привіт! Як у вас справи?
Доброго дня, дівчино. <laughs> А як ваші справи? Ви така гарна?
Так, я гарна, всі подивіться на мене. Ви тільки но подивіться, друзі, на них, здається, вони закохалися.
Серйозно, оце просто найкрутіший жарт.
Слухайте, так а що ви тут робите? Може, вам якось допомогти треба?
Так, хлопці, мені зовсім немає де жити.
О, так ви можете пожити у моєму будинку разом зі мною. Ні, ні, краще у моєму будинку.
Ой, я навіть не знаю, складно обрати.
А хочете, я вам квітів подарую.
Квітів, ну, можеш принести.
А я годинник вам подарую, дивіться.
Годинник? Це що за такий дивний годинник? Так цей годинник взагалі фігня. Зазвичай таким гарним дівчатам, як я, дарують годинник на руку.
Та ви навіть не звертайте на нього увагу, краще подивіться на мій подарунок.
Джакузі, ціле джакузі, ну так, це вже набагато краще. Давайте трохи навіть посидимо в ньому, о, прикольно.
А можна з вами посидіти?
Ні, тобі перед тим, як сюди заходити до мене, краще помитися у якомусь іншому місці.
Ха, оце ви так нормально з нього пожартували. А дивіться, що в мене є.
І навіщо ти тут це поставив?
Ну я сам збудував цю будівлю для песика.
Ну тоді добре, в мене з'явилася ідея. Ти ж хотів свій будинок віддати, тому давай так, ти віддаєш мені свій будинок, а жити сам ти будеш ось тут.
Слухайте, ну я навіть не знаю, мені треба подумати.
Ха, друзі, думати він ще буде. Оце нормально так над ними жартую. Почекайте, ну а це що таке? А, календар, я зрозумів. Вони тут обговорювали сьогоднішнє свято, День жартів. Скриня ще якась тут. А, тут пароль, друзі, не можу відкрити, на жаль. Цікаво, а навіщо воно тут все стоїть?
Дівчино, я вам ось цю картину хочу подарувати.
Картину? Нічого собі, прикольно, але слухай, я не дуже полюбляю мистецтво.
Розумію, розумію. А що, якщо я вам скажу, що цій картині 422 роки?
Ого, вона ж, напевно, грошей багато коштує.
Так, і вам я її дарую безкоштовно, забирайте. І, до речі, а хочете пожити разом зі мною?
Разом з тобою, напевно, що ні.
А я вам дарую ось ці ключі.
І що це таке? Це ключ від якоїсь шафи з твоїм дитячим одягом чи що?
Ні-ні-ні, це ключ від моєї жовтої Ламборгіні. До речі, ви можете на ній покататися, вона позаду села стоїть. Ні-ні-ні, не забирайте, не забирайте його круту Ламборгіні. Краще подивіться на мій подарунок, будь ласка.
І що це взагалі таке?
Це апарат, ви тут можете безкоштовно діставати чіпси, гумки, воду.
Що, серйозно? Ну також непогана річ, знадобиться. Але краще піду все ж таки подивлюся на Ламборгіні. О, друзі, дивіться, ось і вона. Слухайте, селяни такі закохані, оце їх нормально затролив. Так, у кавуна, напевно, найкрутіший жарт. Тому що, бачите, вони мені вже все, що можуть, тільки віддають. І це, якщо чесно, друзі, зайшло якось, ну, занадто далеко. Тому давайте зараз зробимо ось так. Селяни, всі дивіться на мене. 3, 2 І 1. Ну що, селяни впізнали мене?
Кавун, а де та дівчина гарна?
А це я перетворився на ту дівчину, вдягнув одяг, додав трохи косметики і став схожий на неї.
Ти що, кавун збожеволів, так не можна жартувати.
О, подивіться, подивіться на них, вже злі стали. Ну, до речі, я забираю ось ці всі подарунки, які ви подарували мені.
Ні, ми тобі нічого не віддамо.
Слухайте, ну ви все одно повинні погодитися з тим, що мій жарт був набагато крутіший, аніж ваші жарти.
Так, треба це визнати. Не очікував, що ти сьогодні будеш над нами жартувати, але ти молодець.
Я знаю, я старався, я вам так трохи помстився.
Слухай, ну тоді я вважаю, що ніхто не буде проти, якщо ти переміг.
В сенсі переміг.
Ми конкурс влаштовували, розумієш, хто краще буде сьогодні жартувати, той і переможе приз. До речі, він знаходиться в скрині.
Я навіть не знав про цей приз.
Тепер знаєш, ти переміг, тому можеш його забрати. А пароль від скрині 2323.
А де ж ця скриня? А, друзі, я згадав, пам'ятаєте, ми ось тут бачили календар, а також скриню, яку я не зміг тоді відкрити. Давайте спробуємо. 23, 23, дуже цікаво, що там за приз. Ого! Забираємо, друзі, всі ці грошенята. Дуже, дуже навіть добре. Слухайте, а звідки у вас такий приз?
А кожен вкладав гроші в цю скриню і вийшла ось така сума.
Ну тоді я задоволений, хоч ці подарунки, друзі, я і не отримаю, але щось все ж таки на ось ці гроші зможу купити. Напишіть у коментарях, які жарти вам сподобалися більше всього, мої або все ж таки селян. Я прочитаю всі коментарі, тому що мені дійсно цікаво дізнатися, чиї жарти вам сподобалися більше. А зараз, друзі, натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.